Більше видихай, більше.
Ah, see how it goes? Yeah.
Бачиш, воно трошки легше цей момент переходу йде, да.
A little bit more, a little bit more, one last.
Трошечки останній момент.
Yeah. Ah, that's the difference.
Бачиш, через видих.
Do you understand?
От оце про, про те, про що він каже, це і є різниця.
Відчувати баланс у тілі, контролювати кожну його частину та рухатися без напруги. Всесвітньо відомий швейцарський хореограф Томас Меттлер провів заняття для ветеранів, які на війні втратили свої кінцівки. На території парку сучасного мистецтва тридцять двадцять у країні Едем Томас у взаємодії з дітьми намагався показати українським бійцям усі можливості їхнього тіла.
Now you go and sit on him.
А тепер на нього сядете.
He help you. He help you.
Він допоможе вам, він допоможе.
Help you.
Допомогти, будь ласка, мені.
Hey.
Допоможе. Вау!
Sit on this leg.
Да, ну правильно.
У мене там погано із усіма м'язами, ну, не з усіма м'язами добре, і не всі м'язи можуть рухатися. В результаті я отримав е, таку, як висловити, е, новинку, нові відчуття, як мені розслабитися, як мені, е, як я зрозумів, як мені правильно потрібно дихати при тому, коли я займаюся. Що, як виявляється, те, чого я раніше не міг зробити, напружуючись, я можу зробити, не напружуючись.
Коли ти розумієш цю базові, звичайні моменти того, що твоє тіло може тобі допомагати, що ти не маєш перенапружуватися, тому що в протез це і так доволі важка історія, яку ти відчуваєш двадцять чотири на сім на своєму тілі. Тобто для того, щоб ходити або ходити швидко, тобі потрібно докладати чимало зусиль. Але сьогодні я відкрила для себе те, що я можу допомагати собі робити це легше.
Томас почав підтримувати Україну від початку війни на Донбасі. Він систематично з дві тисячі чотирнадцятого року приїжджає до України та бійців Зе Ес У. Розповідає, його шлях у реабілітації військових через мистецтво розпочався багато років тому. Спершу він працював в Палестині та Ізраїлі. Однак, каже, таких сильних людей, як в Україні, не бачив ніде раніше.
Goes back to the war.
Я мав досвід роботи в колишній Югославії, потім в Ізраїлі та Палестині. Всюди я мав бажання працювати з людьми через їхнє тіло, бо іноді з тілом легше домовитись, аніж словами. І тому вся моя робота – це моє життя. Кожного разу, коли я приїжджаю в Україну, бачу стійкість. В українців любов і сила переважають ненависть. І це дає мені багато натхнення та поваги. Я не бачив такого раніше в жодній іншій країні.
Томас приїхав в Україну у рамках танцювального фестивалю на запрошення Львівського національного театру імені Марії Заньковецької. Директор театру каже, це справді дуже визначна подія для Львівщини та цілої України.
Це для нас велика честь, і мені здається, що театр наш Тому і національний, що він має охопити все, всі напрямки, все, що існує в театрі, навколо театру. І це така барва, якої нам дуже не вистачало у мистецтва. Є інша ще грань, не, не тільки розважати. Зараз і з'являються і театри ветеранів, і е, арт-терапія.
Томас проводить реабілітацію через мистецтво разом з балетмейстром Львівського театру. Олексій розповідає, такий метод реабілітації базується на досвіді танцю та розумінні принципів руху людського тіла.
Це просто е, поєднання всього досвіду, наприклад, мого або Томаса е, з точки зору руху тіла, танця. Я е, вчу і розкриваю їм потенціал їх тіл, і наскільки воно може бути мобільне, різні там закони, різні принципи рухів. І це просто, якщо об'єднати ще це, умовно кажучи, мистецтвом танцю, да, музикою і рухом в контексті танцю, воно швидше заходить в тіло. Да.
На завершення заняття Томас запропонував ветеранам та гостям події спробувати разом відчути імпульси тіла і висловити свої емоції через рухи.
Open the eyes, maybe you see a bird. I see four birds, maybe you see the sun.
Карина Нечитайло, Валерій Змієвський, телеканал ен те а.